Що робити після процедури видалення новоутворення? Це питання хвилює кожного пацієнта. Давайте розберемо найважливіше. Перше правило: підтримуйте місце видалення в чистоті. Перші кілька днів обробляйте його антисептиком, який я вам порекомендую. Друге, не чіпайте скоринку, що може утворитися. Вона відпаде природним шляхом, і саме так шкіра загоїться найкраще. Третє, уникайте потрапляння води на місце видалення в перший день і не тріть його рушником. Важливо захищати шкіру від сонця, особливо, якщо процедура була на відкритих ділянках, таких як обличчя або руки. Використовуйте сонцезахисний крем із високим S P F. Якщо ви дотримуєтесь цих простих рекомендацій, шкіра загоїться швидко і слідів від процедури практично не залишиться. Догляд нескладний, але він ключ до гарного результату. Маєте питання? Запишіться на консультацію і все вам поясню.